Добрий день, шановні гості, і маленькі, і дорослі. Вас вітає світлячок, невгамовний маячок. У садку гостинні діти, ладні кожного зустріти. Радо, щирими словами і українськими рушниками.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити всіх весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота. І мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна.
Садочок — наш маленька дитяча країна. До нас поспішає кожна дитина. Дітки співають, танцюють, радіють, гарно читати віршики вміють. Але зачекайте, щось гуркотить, мабуть, у садочок ще хтось спішить.
Гей, ведмедю, зупинись і на діток подивись. Всі нарядні, гарно вбрані, личка в них Такі рум'яні. Та скажіть, чи ви спізнились? Що в садочку приключилось?
У нас свято для малят, є таланти в дошкільнят. І танцюють, і співають, і малюють, в шахи грають. А сьогодні в нас читці, розумненькі молодці. Вірші гарно всі читають, гуморески вони знають.
Я в садочку колись був, вірші вчив, та вже забув. Тож послухаю охоче, бо навчатись теж я хочу.
Залишайсь, ведмедю, з нами, талановитими малюками. А ми будемо починати і учасників вітати. А оцінювати наших конкурсантів буде вельмишановне журі. Спеціаліст управління освіти Смольнікова Наталя Андріївна, методист управління освіти Малахова Тетяна Михайлівна, методист дошкільного навчального закладу номер 8 «Казка» Разумова Ольга Іванівна, методист Центру розвитку дитини «Гармонія» Сніцарьова Олена Анатоліївна, методист дошкільного навчального закладу номер 2 «Ромашка» Ковганова Ірина Іванівна, методист дошкільного навчального закладу номер 3 «Веселка» Макогонюк Олена Андріївна, методист дошкільного навчального закладу номер 6 Козленко Валентина Миколаївна. Зараз наших учасників привітає вихованець другої молодшої групи Кирило Пугачов.
Павло Глазовий, гумореска, хитра макітра. Не бажає молоко, продавала чітка. І пустала літком хлопця малолітко. Стів отут і ні на крок, ні відходь від мами. Підійшов к ним дідок з довгими вусами. Не торгуючи, скупив молока під літром. І хлопляті підморгнув, в мене є макітра. Вилив неї молока, кип'ятити стану, а буде мало, то далю води ще скану. А навіщо доливати, хлопченя спитала. Мама і так води в бідон немало наливала.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка рясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Ці квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки.
Привітайте, будь ласка, Момотову Лізу, вихованку дошкільного навчального закладу номер 6 «Світлячок» з композицією Олени Пчілки «Весняні квіти». Мати, помилуй його, куле, обмини. Невже тобі так хочеться убити? Він молодий, не мав іще жони, лиш батьківщину він умів любити. Та батька, матір, батько на війні, обом повоювати довелося. Ти пролети свинцева по стерні, зітни при стежці сонях чи колосся. Вірш-композиція «Лист солдату», автор Марія Скочиліс, виконують вихованці дитячого садочка номер 2 «Ромашка» Тяжкун Анастасія, Ніязова Дінара і Архіпова Аліна.
Марія Скочиліс. Лист солдату. Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі, в місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки. Мої країни сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та ти йдеш вперед, вперед, у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети <coughs> високо в небеса, бо тут На цій землі тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. А може, прочитаєш у листі. Ми дякуємо тобі, що захищаєш нашу країну. Дякуємо тобі.
Дякуєм тобі.
Чимало віршів про бабусю склали, про роботящі руки ніжні та про те. Сьогодні знову з задоволенням із вами послухаємо рядки про серце добре золоте. Дора Хайкіна вірш про бабусю виконує вихованка дитячого садочка номер 3 «Веселка» Цимбал Марія.
Ходит наша бабушка, палочкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача. Выпьешь ты лекарство, будешь ты здорова. Если будет горько, ну что же здесь такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач, мы с тобой на улицах поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что же здесь такого? Это так легко. Говорит мне бабушка, что мне доктора? Я не заболела, просто я стара. Просто очень старая, волосы седые. Где-то потеряла я годы молодые, где-то за далекими, за лесами темными, за горой высокою, за водой глубокою. Как туда добраться, людям неизвестно. Говорю я бабушке, вспомни это место, я туда поеду, поплыву, пойду, годы молодые, я твои найду.
Щось ми трошки засиділись, на читців всі задивились. Тож вставайте всі, швиденько на веселу фізхвилинку.
Тепер всі посміхніться і до сонечка потягніться.
Тож поплескаємо охоче, хто здоровий бути хоче.
Сіли, встали, сіли, встали, один одного привітали.
Ой, як хороше у вас, весело, чудово. Привітаєм знову ми всі читців наших знову.
А чи були ви у зоопарку? В садочку тільки для звірят. Там мавпочки і крокодили, побачить можна й левенят. Одного разу тигр малята втік із зоопарку, щоб з дітьми погратись. Василь Марсюк, тигр втік із зоопарку, виконує Раковська Аліна, вихованка Центру розвитку дитини «Гармонія».
Василь Марсюк, тигр втік із зоопарку. Чути зранку шум та сварку. Тигр втік із зоопарку. Не закрили добре клітку, а тепер чекайте збитку. Всюди їздили, дзвонили, цілий день тривогу били. Це ж не заєць вам, а тигр, всім відомий богатир. Може, він тепер у полі вже розгулює на волі, може, скочив у Дніпро чи пробрався у метро, чи сховався від погонь у товарному вагоні. Де ж подівся хитрий звір, хоч сигнали шли в ефір. Не журіться, всю розгадку розкажу вам по порядку. Тигр помітив уночі, що в замку стирчать ключі. Просуває лапу враз, круть та верть, і все гаразд. Відчинив спокійно клітку, привітав сову сусідку, шимпанзе подав скакалку та й гайнув по зоопарку. У слона погостював, м'яч по стежці поганяв, з автомата воду пив, два морозива купив, білого ведмедя, ще купив би третє, тільки лап передніх дві, не нести ж на голові. Примостився тигр на лаві і поласував на славу, а тоді на дуб заліз, що вже 300 років ріс. На густій гілляці ліг і заснув без задніх ніг. Аж під вечір він Позіхну і потягнуся. Біля клітки ждуть його зажурі дітки із дитячого садка. Ех, невдача їм яка. Тигр відчув свою провину, був в клітці за хвилину. В зоопарку знову мир, просто диво, що за тигр.
Не цурайтесь того слова, що мати співала, як малого сповивала, з малим розмовляла. Неначе зачарують ці слова генія української літератури Тараса Григоровича Шевченка. Ось ми зараз з вами маємо нагоду ще раз полинути у співочу красу української мови. Тарас Григорович Шевченко «Думи мої думи» виконує вихованка Центру розвитку «Дитина Гармонія» Філатова Ганна.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого однакового, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Чуєш, як шумить Дніпро, як ллється пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна, вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. Володимир Забаштанський, музично-поетична композиція «Молитва за Україну». Виконують вихованці дошкільного навчального закладу номер 8 Кердань Варвара та Дешко Тимур.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, По золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг.
О Боже ласкавий, з високого неба на нашу рідненьку поглянь батьківщину.
Послухай дитячі благання до тебе, послухай молитву за Україну.
Україно, молюся за тебе, як за маму рідненьку свою, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златовлаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріше стаю. Україно, молюся за пам'ять убитих за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Хай сьогодні я ще маленький, але час новий настає. Україна і діти безсмертні, ми безсмертя, майбутнє твоє. Україно, молюся за тебе, я тебе дуже-дуже люблю. Мені більшого щастя не треба. Почуй, Боже, молитву мою.
Гей, ведмедику, де ти? Не можу я тебе впіймати. Чи дітки, ви не бачили, де мій Мишко?
Ні, не бачили.
От ведмедик так хотів навчатись, але вспів, мабуть, вже злякатись. То де ж мені його шукати? Ведмедику?
Гей, ведмедику, ти де? Не образимо ми тебе. В нас таке чудове свято.
Будем разом танцювати.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А зараз для нагородження запрошується спеціаліст управління освіти Смольникова Наталя Андріївна та вихователь-методист дошкільного навчального закладу Валентина Миколаївна Богданко. Будь ласка.
Ну що ж, здавалось би, слова. Слова та голос, і більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Сьогодні фестиваль творчості юних читців міста Южноукраїнська 2016 зібрав не тільки 10 найкращих читців кожного закладу, а об'єднав ось таку велику громаду. Сьогодні із дитячих вуст лились слова, лилась рідна мова. Тож давайте бурхливими оплесками запросимо юних конкурсантів для нагородження.
Подивіться, скільки у нас талантів зростає, так? Діти, я вам бажаю, щоб оця іскорка, яка у вас є, щоб вона не згасала, щоб ви такі талановиті залишалися. Бажаю вам творчих успіхів в подальшому, добре? Так, грамотою управління освіти Южноукраїнської міської ради нагороджується Ніязова Дінара, вихованка ДНЗ номер 2 «Ромашка», номінація «Художнє читання» за участь у міському фестивалі «Южноукраїнська перлина. Обдарована дитина». Грамотою управління освіти нагороджується Тяжкун Анастасія, вихованка дошкільного закладу номер 2 «Ромашка». Грамотою управління освіти Южноукраїнської міської ради нагороджується Архіпова Аліна, вихованка дошкільного навчального закладу номер 2 «Ромашка». Нагороджується Цимбал Марія, вихованка дошкільного навчального закладу номер 3 «Веселка». Нагороджується Момотова Єлизавета, вихованка дошкільного навчального закладу номер 6 «Світлячок». Нагороджується Пугачов Кирило, вихованець дошкільного навчального закладу номер 6 «Світлячок». Нагороджується Дешко Тимур, вихованець дошкільного навчального закладу номер 8 «Казка». Нагороджується Кердень Варвара, вихованка ДНЗ номер 8 «Казка». Нагороджується Філатова Анна, вихованка Центру розвитку дитини «Гармонія» в номінації «Художнє читання». Нагороджується Раковська Аліна, вихованка Центру розвитку дитини «Гармонія», теж номінація «Художнє читання».